Такі акуратні чемоданчики. Це плоский такий. Це ширший. 3745. Для діток.
Алло, Томочка, это как раз пришла девочка с этой сумкой.
А ну це що таке? А, це рюкзачок, а це такий. Ясно, ясно. Симпатичний. Скільки коштує? 2093 гривні рюкзачок.
Хорошо, а на Турлакова ОО від кого і заява, да?
Хе-хе.
Що я купила такого?
Мама моя сказала, розовий симпатичний. Такі мені не подобаються, дуже яркі. Ось теж симпатичний, який, дивіться, який гарненький. Стильний такий. І відтічен, відтічен. А наскільки він коштує? Зараз гляну. Ой, господи, незручно одною рукою. 3594. Акуратненький такий.
Хорошо, хорошо. Я тебе еще перезвоню через минут 10. Ну, когда девочка уйдет, я хотела что-то спросить.
Хочеться щось зручне таке, знаєте.
Повезло мені.
Хочеться вже відходити від цих понять. Тривожний чемодан. Але ми зосередимо свою увагу на іншому понятті. Приємні подорожі, да? Але все одно треба мати таку річ. У мене немає на колесиках нічого такого. Нема. То хочеться щось купити і акуратненько все зложити.
Цікавий питання.
А, ні, все зрозуміло, дякую дуже вам. Хочу купити, щоб був, і все акуратненько туди скласти. І бути на поготові. <laughs> Краще цього не треба, але повинно бути. Ой, скільки багато. Я й не знала, що тут такі гарні речі. Ось така штучка, скільки коштує? 2093 гривні.